Мої вітання, дорогі мої друзі, ви на моїй кухні, і нарешті прийшов час приготувати мені котлетки з фаршу лососевого. Оцей фарш куплений в магазині А Т Б. Хто дивився моє попереднє відео, там я замовляла рибний фарш, це я замовляла в інтернеті. От, довгенько лежав цей фарш, все, знаєте, якось руки не доходили. От. І вчора вечором я надумала таки приготувати котлетки. Але на цей раз котлетки не будуть тільки з одного фаршу лососевого. От, до речі, буду пробувати вперше готувати з таким фаршем. Можливо, хтось з вас вже купував такий фарш, знає, які виходять котлетки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам не важко. У мене лишилася гречка. Тут десь її грамів триста, відварна січка. От. І ви знаєте що? Думаю, приготую з лососовим фаршем. Будуть гречаники рибні з лососовим фаршем. І ви знаєте що? Задала от тепер рано в інтернет, слухайте, є такий рецепт, а я думала, що я відкрию Америку. Так що є, є такий рецепт в інтернеті, і <laughs> я сама його не вигадувала. Що знадобиться мені? Тут в мене одна велика головка цибулі, перетерта на тертушці. І три зубочки часнику. Ну, не можу я без часнику жити, слухайте. Тим більше тепер зимова пора і часник актуально. Так, яйце добавлю, щоб менше тут інгредієнтів лишалося на столі. Так, і тепер відкрию цей фарш. Так, ой, <laughs> слухайте, тільки нажала і вже тріснув. Так, ну і я його зараз добуду, отак витисну. На колір гарний, не знаю, чи виробник додає якісь барвники для кольору. От, знаєте, не завжди все нам напишуть на упаковці. Так, ну, на вигляд фарш гарний. Він в мене був розморожений, я його розморозила з вечора. Ну, і я гадала, що він буде, ну, більш рідким. Він такий, ну, густенький, можна сказати. Так що я задоволена. Так, ну і до смаку я завжди додаю сіль. Так, буду пробувати так трішечки і мелений перець. І тепер все-все перемішаю.
От таким вийшов фарш. Не дуже густим і не зарідким. Будуть гарно формуватися гречаники з лососем. Формування вже вам не буду показувати, ви знаєте, як формуються котлетки. І тим більш на моєму каналі дуже-дуже багато відео з котлетами, як я їх смажу. І буду в борошні обвалювати. На цей раз я такими великими котлетки не робила, гречаники з лососем. І такої більш-менш кругленької форми. Як зазвичай, смажу на пергаменті. Мені так дуже-дуже подобається. От такими вийшли котлетки. Беру одненьку і буду кусати, вам покажу в укусі. М-м. Отакі в укусі. Такі, знаєте, солоденькі. Треба було більше мені додати солі. Ну, але нічого, і так з'їсться. Ой, так захотілося, слухайте, я доїдаю. М-м. Добренько.